Мої вітання. Далі інформація про спорт. Черкаські студенти відіграли товариський матч із гравцями Суперліги. Сьогодні легіонери місцевого баскетбольного клубу «Ошборн Джейсон» і Террі Сміт були суперниками команди Черкаського політехнічного технікуму. Товариська зустріч відбулася в межах баскетбольного майстер-класу і завершилася нічиєю.
У спортзалі Черкаського політехнічного технікуму ніде яблуку впасти. Охочі зібрались подивитися на майстер-клас від зіркових гостей. Спортивний захід у цьому навчальному закладі дещо відрізняється від звичних. Учнями іменитих спортсменів стали гравці баскетбольної команди технікуму. Микола Красилинець зауважує, гра з професіоналами багато чого вчить. Спортсмени показують корисні трюки, які потім можна застосувати на практиці.
Можна повчитися багато майстерності. Вони працюють кожен день, я знаю. Працюють по два тренування в день. У них майстерність, досвідченість. Мені сподобалось, ну, як вони захищаються. Захист – це найперше в цій грі.
Захисник помаранчево-чорних Террі Сміт каже, грати зі студентами набагато цікавіше, аніж зі школярами. Відчувається зовсім інший рівень підготовки.
I can tell that they like basketball.
Я бачу, що вони люблять баскетбол, стараються добре грати. Так, їхній рівень не найвищий, але думаю, з часом це все можна буде виправити.
Найближчим часом гравці Суперліги продовжать серію показових виступів, аби якнайбільше залучити молоді до занять спортом. Юлія Порпленко, Андрій Полинько, ЧСН Спорт.
13-річні черкаські волейболісти пройшли бойове хрещення на чемпіонаті України з волейболу серед дівчат 2000 року народження. Змагання проходили протягом 3 днів у місті Біла Церква. За перемогу змагалося 10 команд. Черкаси представила команда комплексу дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У результаті чемпіонату перше місце посіла команда з Києва, другу сходинку – команда спортивного ліцею міста Запоріжжя, третю – міста Полтава, четверту – Хмельницька область, п'яте місце зайняла команда з міста Черкас. Черкаські вершники визначали найкращих на традиційних відкритих змаганнях з кінного спорту, що відбулися вихідними у селі Геронимівка. У змаганнях брали участь 30 пар учасників Черкаської, Полтавської та Київської областей.
Давай, надо выиграть.
Після таких ніжностей Ерма старанно виконує всі накази свого вершника Михайла. Він один з двох хлопців, які беруть участь у сьогоднішніх змаганнях. Вершник зізнається, кінний спорт для нього – приємне відкриття.
Я прийшов подивитися, чесно, на змагання до своєї подруги. І мене це зацікавило, я почав потрошки, ну, покататися спочатку, а потім зацікавився і потрохи, потроху, потроху І щось вийшло.
А ця пара Анна та Ескадрон не розлий вода вже декілька років. Всіма своїми високими здобутками вершниця завдячує коню. Каже, задля гарної співпраці потрібно довго працювати.
Щодня приходили на тренування, пригали. Ну, зараз я сяду, піду на розмінку. Ми там почувствуємо, готовий він чи ні.
У змаганнях брало участь 30 вершників віком від 9 до 18 років. Ілона кінним спортом займається більше 6 років. У тандемі з Декором працює менше року. Каже, коня потрібно налаштовувати на змагання так само, як і людину.
Чтобы лошадь не переживала, всадник не переживал, потому что если всадник переживает, лошадь это чувствует, может быть какие-то сбои. Вот главное не переживать и лошади, и всаднику, и все будет тогда хорошо.
Вершники змагань проходили три маршрути різної висоти – конкурне дербі, гран-прі та дитячі перешкоди. Організатор змагань рівнем учасників задоволений. Каже, маршрути були нескладні.
А складність маршрутов я оцениваю среднее качество, потому средний уровень сложности, так как не ставится задача побороть всех и до конца. То есть вот дети должны просто показать, что они научились на более-менее сложных маршрутах.
Справилися зі своїми завданнями та зайняли призові місця у маршруті дербі Анна Хмелюк та кінь Ескадрон – перше місце, Ілона Куратова та Декор – друге. У маршруті гран-прі першість здобула пара Яна Жмур та Маскарад. Друге місце Дарина Сидоренко на Ларіоні, третє – Анна Хмелюк із Ескадроном. У категорії діти першість здобула Лаура Фролова. У аматорах золото отримала Тетяна Кагліна. Анна Іванченко, Сергій Резніченко, ЧСН Спорт. А на сьогодні у мене все. Спортивна редакція вже готує нову добірку свіжої інформації про здобутки наших спортсменів. На все добре!